Жінка, яка бачить тінь над Кремлем. Я бачу не руїну, я бачу очищення. Історія Росії закінчиться не вибухом, а мовчанням. І це мовчання почнеться в Україні. Це слова Лелі Какулії. Запис із архіву 2008 року. Ім'я Лелі Какулії в Грузії промовляють майже пошепки. Жінка, яка ще у 90-х роках передбачила смерть кількох лідерів, теракти США та пандемію, залишалася в тіні більшу частину свого життя. Її пророцтва ніколи не були шоу чи виступом. Вона не брала грошей, не шукала слави. «Я не обираю бачення, вони самі мене знаходять», – казала вона. Та серед сотень її записів є одне, яке сьогодні змушує здригнутися навіть скептиків. Пророцтво, що стосується України, і точна дата, коли завершиться війна. За спогадами її сестри Ніно, усе почалося у 2019 році. Лелі тричі поспіль бачила один і той самий сон. На карті світу горів вогонь, але він не розходився, збирався до одного місця, а потім у полум'ї з'явився хрест. На ньому Україна. Після третього сну вона прокинулась і сказала: «Тепер усе почалось, і не зупиниться, доки зло не вийде на світ». Її записи того періоду зберігаються у Тбіліському архіві. Це кілька десятків сторінок дрібненького почерку, де слова «Україна», «Київ», «Дніпро» повторюються десятки разів. Одне з найстрашніших передбачень стосується долі диктатора, якого вона не називає по імені, але описує до найдрібніших деталей. Людина, що сидить за довгим столом і боїться дотику, помре не від кулі. Його смерть прийде тихо, коли він буде серед своїх. Але світ дізнається не одразу. Декілька тижнів мовчатимуть, доки не домовляться, що сказати людям. У записі від 2011 року Лелі додає: цю смерть сховають за фразою «раптова зупинка серця». Але серце зупинить не хвороба, а страх. За її словами, саме після цього почнеться ланцюг подій, які приведуть до несподіваного рішення російських генералів вивести війська з України. Не через поразку на полі бою, а через страх хаосу, що насувається зсередини. Лелі описує сцену, яка сьогодні звучить майже пророче. Це буде ніч, коли в жодному штабі не сплять. Сидять старі генерали, кожен дивиться на карту, і ніхто не хоче бути першим, хто скаже слово «кінець». Але коли годинник проб'є четверту, пролунає дзвінок.
І всі зрозуміють: рішення прийнято. Тоді на фронті настане тиша. Не через мирний договір. Просто наказ не стріляти. Солдати стоятимуть у тиші і не знатимуть, що сталося. А через кілька годин з неба впаде дощ. І цей дощ змиє кров із землі. За словами Лелі, саме 15 березня 2026 року відбудеться момент, який вона назвала Днем зміни вітру. Я бачу ранок. Люди стоять біля телевізорів, слухають повідомлення, але не вірять. Бо це занадто просто. Немає фанфар, немає святкувань, тільки тиша. Українські солдати виходять з укриттів і дивляться в небо. Вони ще не знають, що це кінець, але Бог усе знає. Її бачення наскільки деталізоване, що навіть дату вона написала тричі, різними чорнилами, ніби боялася, що хтось виправить. 15.03.2026. Кінець війни не кінець шляху. Після перемоги, за словами Лелі, Україну чекає непростий період. Після вогню прийде велика втома. Люди шукатимуть винних, сперечатимуться, як жити далі. Але саме тоді народиться новий лідер. Не зі старої влади, людина, яка не матиме минулого, але матиме віру. І його визнає світ. Вона писала, що саме за цієї людини Україна підпише документи про вступ до Європейського Союзу. Це станеться не через рік, а швидше, ніж думають, коли в небі знову з'явиться зоря з трьома променями, символ нового союзу. Найбільше тривожне пророцтво стосується ядерної зброї. Я бачу підземне сховище, де стоїть тиша, але двері вже відкриті. Люди в білих костюмах стоять біля панелей, а поруч хтось читає молитву. Вони не натискають кнопку, бо ті, хто мав це зробити, вже не живі. Те, що люди називають випадковістю, насправді рука небес. Один збій в системі врятує світ. Україна – це душа світу. Її біль очищає землю. З неї почнеться нова ера. Коли світ знову говоритиме про справедливість, згадають Київ. Після 2026-го новий порядок, але не той, що насаджують, той, що народиться в серцях. Я бачу високу вежу, яка не зруйнована вибухом. Вона розсипається зсередини, її каміння не падає, воно перетворюється на пил. І тоді над землею стає легше дихати.
15 березня 2026 року Україна прокидається у стані, який ніхто не розуміє. Немає офіційних заяв, лише короткі повідомлення у стрічках новин. Війська ворога почали організоване відведення військ із фронту. Жодного гучного звернення, жодних прапорів над танками, лише тиша. Та саме ця тиша і є перша ознака кінця. Того ж дня у світі відбувається щось дивне. Різко зупиняються валютні коливання. Ціни на нафту падають, біржі в Азії фіксують незвичайно спокійні показники. Аналітики не розуміють чому. Коли зникне страх, навіть цифри змінять поведінку. Бо війна живиться страхом. Не лише у серцях, а й у гаманцях. У своїх записах Лелі часто згадує вежу, що падає. Дехто сприймає це як метафору, інші як буквальне бачення. Бачу будівлю, схожу на фортецю, де кожен поверх – це брехня. І коли зникне перший поверх, решта впадуть самі. Цю вежу не зруйнують вороги. Вона впаде від правди. Після падіння вежі не буде хаосу. Буде дивне полегшення. Люди зрозуміють, що їхній страх не мав підстав. І тоді вони побачать справжнє небо. У квітні 26-го року, за її словами, на екранах світу з'явиться кадр. Кілька чоловіків у сірому залі, поруч прапори без гербів. Вони підписують документи, але камери знімають лише спини. Тоді всі зрозуміють, що сталося. І ті, хто вчора кричав про перемогу, раптом замовкнуть. За цим підписом велика тінь над Кремлем. Не від бомби, від правди. Тінь пройде по Москві, як подих холоду. Люди почнуть розуміти, що жили у чужому сні. І той, хто вірив телевізору, раптом повірить у небо. Суд відбудеться, але не в залі суду. Люди по всьому світу дивитимуться на екрани і розумітимуть: справедливість повертається. Не буде вироків, лише слова, від яких стискається серце. Бо покарання – це не тюрма, а усвідомлення. Вона каже, що у 2026 та 2027 роках світ почне глобальну переоцінку цінностей. Країни, що жили на брехні, втратять силу. Ті, що вистояли у правді, піднімуться.
Ще у 1999 році, коли мало хто говорив про розширення ЄС, Лелі знала: Європа буде не центром у Барселоні, а серцем у Києві. Туди прийдуть ті, хто шукає не вигоду, а правду. І тоді Європа стане родиною. За словами Лелі, після війни в Україні відбудеться тектонічний зсув у політиці Європи. Україна увійде в Союз не як прохач, а як вчитель. Вона покаже, що сила у стійкості, а не в грошах. Три зірки на небі – це три народи, що стануть одним союзом: українці, поляки та литовці. Вони триматимуть нову вісь Європи. Після падіння старої системи з'явиться трикутник світла. У кожному куті одна сила: правда, віра і знання. І той, хто зможе поєднати всі ці три вершини, приведе людство до нової гармонії. НАТО перетвориться, ЄС оновиться, але найголовніше – люди перестануть поклонятися страху. Можна по-різному ставитися до пророцтв, можна вірити, можна сумніватися, але навіть скептики визнають: те, що казала Лелі Какулія, часто справджувалося буквально. Її слова про 2026 рік, про день, коли війна закінчиться, тепер звучить не як мрія, а як чіткий орієнтир. Можливо, ми не можемо змінити минуле, але ми можемо зробити те, що радила вона. Світ закінчується не тоді, коли зникає сонце, а тоді, коли люди перестають любити. 15 березня 26 року – день, коли замовкне зброя. Але головна битва у серці кожного. І тільки там вирішиться, яким буде новий світ.